Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов, і це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Будемо говорити прямо зараз з Андрієм Бондаренко. Я вітаю вас, пане Андрію.
Доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава і вам здоров'я, і всім, хто нас дивиться, хай буде здоров'я, і всякі блага, і все-все. Беріть все, що забажає ваша душа, і живіть, люди, і живіть. Слухайте, я от не знаю, давайте почнемо з цієї новини, там є ще декілька питань, які мене турбують, але почнемо з цієї. Слухайте, гібридне ППО, чи то Данілов, чи хто заявив, там була така фотка, я навіть побачив, ну там все докупи приліпили, якийсь лазер, А-50, там як... Тут Данілов заявляє про якесь гібридне ППО, яке ми опанували. Розкажіть мені, щоб я хоч зрозумів, що це за гібридне ППО, і трохи про цей ось лазер, літак, що там за маячня.
Є багато бажаючих називати якісь прості речі дуже складними іменами. Можливо, вони на тому мають певне зростання у власних очах.
Ага.
Насправді ніякого гібридного ППО в світі не існує. Є просто протиповітряна оборона і є засоби і сили для ураження повітряних цілей противника. Можливо, сьогодні ми можемо говорити про те, що існують якісь технології, які дозволяють це робити, там, можливо, навіть і лазерами, але я те, що не бачив ніколи на власні очі, ну, не розповідаю. Я на власні очі такої історії не бачив, і тому навряд чи можу щось з того приводу сказати. Але швидше за все, якщо йдеться про безпосередньо про те, що говорив секретар Національної ради оборони безпеки пан Данілов, то йдеться про те, що гібридність наша полягає якраз в підходах, в тому, що ми задіюємо не тільки сили і засоби, які знаходять, наприклад, повітряні цілі і їх вражають, а ми працюємо з цими повітряними цілями, і коли вони знаходяться на землі, ми працюємо з ними, коли вони знаходяться на ворожій території. І це от якраз певний такий, да, гібридний, можливо, підхід.
Угу.
І наші підходи, ну, стали за часи майже 10 років війни, вони стали не майже, а вже 20 лютого по факту 10 років виповнилося, тому що саме 20 лютого датована медаль Міністерства оборони Російської Федерації за возвращення Крима.
Угу. Угу.
Вона датована 20 лютого 2014 року, тому вже рівно 10 років ця війна триває.
Угу.
І от за ці роки ми навчилися підходити нестандартно, і це дуже добре. Насправді це хороша новина для нас, для всіх.
Я з вами згоден про 10 років, бо, ну, дійсно, якщо ми дивимося на цю війну взагалі в світовому масштабі, це гібридна історія. Там у Герасимова ж також є ця книжка його якась там про гібридні ці війни також. І неможливо сприймати, що це 2 роки. Ось такі ось були 8 років, така фаза, от 2 роки така фаза. Тобто тут, щоб розуміти, що відбувається, потрібно рахувати дійсно в цілому. І нам, і всім, хто дивиться на це з будь-якої іншої країни. Слухайте, тут ви бачили, прес-конференція була? Прес-конференція президента пана. Чесна розмова. Ви дивилися чесну розмову, пане Андрій? Вчора було.
Так, звичайно.
Давайте поговоримо, слухайте, тут одразу ж питання у людей так, щоб не було хаосу. Бо я так подивився, що ця прес-конференція більше хаосу створила, ніж вгамувала всіх. Там, слухайте, одне з питань – це про втрати. Були оголошені втрати, 31 тисяча військовослужбовців Збройних сил України. Ми почули. І слухайте, і 180 тисяч втрат Російської Федерації. І одразу от я дивлюся на 400 з чимось тисяч і на 180. Допоможіть зрозуміти цю кореляцію. Про наші втрати ми не будемо говорити.
Дивіться, президенту подають цифри, які ну, є офіційно підтвердженими. Офіційно в нас підтверджених загиблих, можливо, я не є співробітником Міністерства оборони, який займається підрахунком цих, але, можливо, офіційно загиблих в нас підтверджених і 31 тисяча чи 32, а всі інші, наприклад, безвісти пропавші, або, ну, тобто, звичайно, це викликало, ну, жваве досить обговорення, і, звичайно, ця цифра, ну, навряд чи відповідає, ну, знаєте, дійсності не в плані того, що вона, ну, що вона не правдива чи не актуальна.
Угу. Ага, так. Питання.
Я ще раз хочу наголосити, ну, це є офіційно підтверджені дані.
Я розумію, що вона не враховує все.
Якщо президенту дали такі офіційно підтверджені дані, то, мабуть, на чому ж вони ґрунтуються? Мабуть, же ж на чомусь є аргументація для цього. Тому президент, власне, сам не сидить і не рахує, да, це все, і він спирається на ті цифри, які йому подають. Моя думка, ну, що саме тому, що не враховані ті, які йдуть як безвісти зниклі, яких не знайшли там, да, або не можуть знайти, тіла яких знаходяться на захоплених територіях, на територіях окупованих ворогом, можливо, саме із-за цього і такі цифри ми почули.
Угу.
Ну, це єдине розумне пояснення, яке в мене є.
Угу.
А по ворогу, слухайте, от, бо я ще раз, тут мені тут кажуть 180, тут Генштаб 400, там 10 чи скільки. Отут як зрозуміти?
Дивіться, так само є таке поняття, як безповоротні втрати. До безповоротних втрат належать люди, військовослужбовці, які не можуть повернутися в стрій.
Ага.
Тобто це тяжко поранені, це скалічені, які не можуть більше виконувати бойові завдання.
Угу.
І вони йдуть як безповоротні втрати. Генеральний штаб давав цифру по безповоротним втратам ворога.
Угу.
Це не є загиблі. Так само є ну, не зовсім, знаєте, розуміння, не зовсім розуміння інформації, яку дають певним людьми, які потім ну, її там на власний розсуд починають коментувати або перекручувати.
Зрозумів. Угу.
Почитайте повідомлення Генштабу, там йдеться про безповоротні втрати. Там не йдеться про вбитими.
Ага, все, я зрозумів.
Там про це не йде.
Тобто це і 300, і 500, от загалом всі.
А так само в них є безвісти зниклі, так само в них є, да, тяжко поранені, які не можуть продовжувати виконання бойових завдань. І вони відносяться до безповоротних втрат.
Ага, ну окей. Ну окей, будемо мати надію, що вгамували оцю історію навколо, бо я подивився в стрічку, а там пес накакав, гусі пукали.
Ну, у військових, ви знаєте, що, як казали раніше в радянській армії, що в армії нічого не понятно, но все правильно. Ну, от в даному випадку подібна історія може бути, що термінологія військова, ну, навіть якщо ми беремо топографію, то є військова топографія, яка від цивільної відрізняється дефініціями, поняттями, визначеннями, вона відрізняється. Там абсолютно йдуть інші визначення.
Угу.
Те, що цивільний називає дерево, ну, військовий називає інакше.
Я зрозумів. Слухайте, почув ще те інтерв'ю, хтось з військових давав таку тезу, що зараз неефективно вкладати кошти в піхоту, бо дрон там за 500-700 баксів зводить на нівець всю цю підготовку, і ось і воно неефективно. Ваша думка мені цікава. Ось. Я розумію, слухайте, вон там взагалі така теза, що війна мутує. От вона змінюється, вона еволюціює кожного разу, кожну хвилину, кожну неділю. І от зараз от цей військовий каже, що ми прийшли, ну, ось до таких висновків. Що думаєте ви з цього приводу?
Пане Геннадію, дійсно, я погоджуюся з автором цих слів, що війна дійсно змінюється і змінюється суттєво. Війна, там, яка була в 2014 році, і війна в 24-му – це дві різних війни, взагалі різних абсолютно. Але я не погоджуюся в тій частині, що піхотинця можна кимось замінити. Піхота – соль землі і як артилерія богів війни.
Угу.
І ці речі є незмінними. Скільки б не було дронів, дрони не контролюють територію, дрони не захоплюють позиції, дрони не займають ці позиції, дрони не можуть робити те, що може робити людина. Ну, ніяк. Так, звичайно, набагато краще би, щоб воювали не люди. Нам, бо, звичайно, набагато краще, кожне людське життя є безцінне. І в цьому плані, ну, знаєте, дійсно є такий біль, да, який не вгамовний, да, по втраті людських життів.
Угу. Угу. Слухайте, я вчора дивився, там навколо цього фільму якась балаканина пішла. Цікаво, зірковий десант. Майбутнє, всі там лазерні ці штуки, дрюки, якісь арахніди, інсектоїди, а все одно піхота.
Але все одно в руках у піхотинця, правда?
Піхота все одно працює, от зоряна ця піхота і ніяке. Але у спайці, там все одно спайка у них була. Це пілоти окремо, жінки, пілоти, піхота, чоловіки і розвідка, там всякі вони почали якесь працювати в сторону всяких там псіоничних історій таких. Слухайте, рухаємось далі. Ситуація на Сході. Слухайте, дивлюся, є у нас мапа, щось. Ну, слухайте, так чи інакше, я розумію, росіяни будуть намагатися за стандартами будь-якої доктрини, як там кажуть, вони на плечах ворога, їхати далі на цьому куражі і таке інше. Якого максимуму вони можуть досягнути, як думаєте?
Якщо ми беремо до уваги операцію в районі Авдіївки, то там їх тиск вже, ну, навряд чи буде мати навіть тактичні успіхи. Мав він успіх, тому що Авдіївка, ну, ви самі це бачили по мапі, вона була практично оточена.
Угу.
Зараз це оточення завершено, тобто Авдіївка в руках у ворога, і, відповідно, просування далі, ну, знову ж таки, потребує певних операцій по заходу у фланги, в лобову, серйозно в лобовий наступ, в їхні сили, засоби, навіть на куражі.
Угу.
Ви праві, тут вони дійсно не зараз знаходяться на певному куражі, але йти навряд чи зможуть без неймовірно великих втрат, тому що, незважаючи на істерику, яку я бачив в інтернеті, все-таки захисні позиції під Авдіївкою готувалися, і люди, які відходили на позиції, це я знаю зі слів бійців тих бригад, які зайняли ці позиції, безпосередньо моє спілкування, вони мені, ну, брехати, знаєте, між собою не брешуть.
Угу. Угу. Угу.
Я вам можу запевнити вас, що там ці позиції є, і вони на ці позиції зайшли, і вони можуть там приймати бій, що вони і роблять, і вони успішно ведуть там зараз бойові дії.
Тому і питаю. Угу. Угу.
Тому говорити про якесь просування ворога там і навіть якщо тактичні якісь успіхи, на тому напрямку, якщо ми говоримо Авдіївське, не приходиться. Якщо ми говоримо взагалі про всю історію по Східному фронту, по тому угрупуванню, там є різні ситуації, є тактичні успіхи ворога, є тактичні успіхи Збройних сил України, і, ну, ситуація не є там, знаєте, аж якоюсь аж надто стабільною, тим більше, що зараз погода
Ага.
буде змінюватись ґрунт, трошки підсохне, і будуть можливості краще рухати важку техніку, тому можливі якісь зміни на якихось напрямках, але суттєвих, ну, на сьогоднішній день я, наприклад, не бачу суттєвих.
Угу. Мгм. Так, зрозуміло. Це добре, бо дійсно балаканина була. Там багато і всякі теорії почалися вже про ці укріплення, і в інший бік вони повернуті, і то їх немає, то вони в інший бік повернуті. Тому я ось, ну, тут також не розумію. Слухайте, окей, Кринки, я побачив, слухайте, ну що, я побачив тут два відео. Одне Шойгу якесь презентував там Путіну, а інше вже з самих Кринок я побачив там, де наші бійці взяли в полон росіян, які прийшли перевірити, чи не збрехав їм Шойгу. Ну, от таке відео я бачив. Що ж?
Ну, ми про Кринки з вами говоримо вже, мабуть, в 13-те, да?
Так. Ну що, ну бачите, 13-й
Знову зв'язок десь. Ну, по Кринкам, да, ми вже з вами дуже багато говорили про них, присвячуємо багато уваги цьому напрямку. І недаремно, пам'ятаєте нашу минулу зустріч, я казав глядачам, що навіть московський кримський диктатор в своїй промові згадав слово «Кринки» 4 рази.
недаремно. Мгм.
Ну, для маленького села, знаєте, на березі Дніпра це забагато.
Так.
Тому важливість цього плацдарму є висока, і ну, їхні доповіді про успішне там захоплення цього населеного пункту є брехливими. Ми це переконалися всі на власні очі, коли побачили в Кринках підрозділи Збройних сил України, ще які беруть в полон російських окупантів.
Мгм.
Тому чергова брехня, ну, але, знаєте, нам, незважаючи на навіть умови військового часу, на певні обмеження і утиски, нам все одно краще, бо ми все-таки живемо в інформаційному просторі відкритому. Там громадянам мало де в Рунеті вони не візьмуть правдивої інформації, тому їм можна годувати будь-яке, перепрошую, лайно, яким їх, мабуть, і годують їхні очільники, в тому числі Шойгу.
Мгм. Так, до речі, так, і вони там тестують систему і викреслюють VPN і всю цю іншу систему, тому їм вже простіше цю історію якось коригувати. Слухайте, ще наостанок, останнім часом я почув тут, слухайте, одна з депутаток навіть «Слуг народу» тут лякає харківчан і дніпрян лякають якимось наступом. Слухайте, і ще таку я тут версію почув одразу, що ось, ну там одразу ж кажуть, що ось не вистачить їм військ, що вони не будуть захоплювати ці міста, будуть намагатися брати їх в оточення, якісь блокади і таку іншу історію. Мене цікавить ваша думка, чи таке можливо взагалі, і що, як?
Як завжди, в таких повідомленнях половина є правди, ну, на якій базується подальша брехня.
Угу.
Зазвичай таки працює пропаганда, береться дійсно якесь істинне твердження, якась правда, на якому зверху потім наліплюється купа незрозуміло чого, якісь надбудови брехливі, і в такий спосіб, таким чином промиваються мізки громадян.
Угу.
З точки зору дійсно захоплення великих міст, це безглуздя, це зав'язнути можна на роки, не на місяці, а на роки, роки і роки. Такі великі міста, як Дніпро або Харків, Друга армія світу, перша, та хоч чотири самих перших армії світу будуть брати дуже довго, тому що бої в містах мають свою специфіку, і там уже перевага ні в техніці, ні в живій силі, ні тим більше в якійсь артилерії, вона, ну, перестає мати будь-яке значення.
Угу. Угу.
Звичайно, можна робити так, як москалі робили з Грозним, коли вони просто авіацію зрівняли місто з землею. Грозний просто перестав практично існувати, вони його знищили.
Я бачу.
І потім вони вже колони. І то перша танкова колона, яка зайшла в Грозний, що з нею сталося? Вона згоріла.
Згоріло так.
Просто згоріла, вона була знищена повністю. Тому вони вже навчені цим досвідом. І тут є правда, що дійсно, якщо буде наступ і буде захоплена, окупована територія навколо великих міст, самі міста армія ворога заходити одразу не буде. Буде блокада для того, щоб в першу чергу цивільне населення тисло на військових, що коли не ситуація зміниться на гірше, не буде ліків, їжі, то, звичайно, буде неймовірний тиск для того, щоб здатися, для того, щоб вивісити білий прапор, да, піти на будь-які умови ворога.
Угу, угу.
І вони на це розраховують. От це їх геніальний план, який, ну, насправді, вони вже відпрацьовували в деяких містах, ну, не в Україні.
Ага.
В Україні подібним чином вони тисли на Маріуполь так само, коли серед захисників Маріуполя, ви це прекрасно всі знаєте, де було дуже багато цивільних, були діти, були жінки, і, звичайно, дивитися воїну на те, як ну, гине дитина без зброї, ну, беззахисна, ну, це, м'яко кажучи, болісно.
Угу.
Тому це на це їх розрахунок. Але беремо і іншу частину, саму головну частину повідомлення, що ось все вже зараз, от буквально завтра, от вони вже наступають, все, біжіть, хапайте речі, ну це неправда. І оце вже брехня.
Угу.
І для кого вона, для чого вона зроблена, давайте звертатися тоді, не знаю, там, до тих, хто ці брехні розповсюджує, і для чого вони роблять цю паніку.
Угу.
В ті часи, коли треба навпаки якесь єднання, в ті часи, коли потрібно, щоб люди Не полишали свої роботи, бо, ну, важливість економіки, я думаю, що не треба пояснювати, правда, наскільки важливі податки економіки під час війни, скільки війна жере грошей.
Угу.
Всі це розуміють. І тому сіяти подібну паніку – це якраз на руку, ну, точно не українській стороні. Тому в мене величезне питання є до цих народних обранців, які подібну маячню розповсюджують по всій країні.
Угу. Ну, там естафета, там також жінка, вона пані Безуглої взяла естафету, мабуть, і там як я бачив якомусь іноземному журналісту коментувала цю історію. Не знаю, ну, можна сприймати це, що вона не привертає увагу, щоб якусь там допомогу і таке інше більше давали. Але всередині воно тільки паніку розганяє. На саме останок, пане Андрію, така ж історія, от питання виникло з приводу цієї зустрічі депутатів придністровських, там, які 20 років не зустрічалися. Ось і тут зустрічаються. І ось тут почалися також всі вже розмови за Придністров'я, перекидання 100-тисячної армії туди російської в Придністров'я і всю цю іншу маячню, а потім наступ росіян з Придністров'я на Київ, Вінницю і оця от історія має право на існування.
Стосовно Придністров'я, ну, вони ж навіть називаються Придністровська Молдавська Республіка, вони, ну, правда, і все, що вони роблять, зрозуміло, що це анклав Москви. Все, що вони роблять зараз, ну, є певна режисура, вона одразу видно, помітно, хто є режисером цих подій, зрозуміло. Навряд чи ми дочекаємося, на мій превеликий жаль, якоїсь реакції наших європейських партнерів, тому що крайнім часом їхні реакції стали, ну, чим ближче в певних країнах до виборів, тим повільніші і гірші реакції в сторону України.
Угу.
Вони зосереджені на власному, скажімо так, національному своєму питанні, на питаннях утримання або приходу до влади, ну, для кого як. І українське питання – це більше те, що популярне, те, що викликає позитивні емоції у їх виборців, то ті питання, звичайно, вони піднімають.
Угу.
Але питання геть зовсім не популярні, особливо це стосується питань, коли українцям треба давати гроші або преференції, або ще щось, які ці гроші і преференції з задоволенням би отримали молдавани, словаки чи поляки, правда? І, ну, і це зрозуміло, я не бачу тут нічого взагалі поганого.
Угу.
Це нормальний природній процес. І кожен уряд національний має в першу чергу дбати про власних громадян, а не про громадян України. Тому тих, хто закликає обуритися на поляків, словаків, німців чи ще щось, і там з ними перестати дружити, це люди, в яких в голові досі сидить радянський принцип про братські народи.
Угу.
Да не існує ніяких братських народів, ніколи не існувало, існувати не буде. Є національні інтереси. Якщо національні інтереси Польщі зараз спільні з національними інтересами України, то до тих пір ми будемо робити все спільно. Як тільки вони розійдуться з національними інтересами, то нічого спільного ми робити не будемо.
Угу.
Якщо зараз польський фермер страждає від українського зерна, то він бунтує. І я, ну, це розумію. Але я не розумію істерику, яку підняли в Україні з цього приводу. Не розумію. Невже, якби в українського фермера польський забирав хліб, український фермер би мовчав? Ні. Ну, звичайно, ні. Тому для чого це робити?
Угу.
І хто це робить? І хто намагається нас посварити сьогодні з тим народом, який є нашим, ну, дійсно адвокатом в Європі, який дійсно допомагав, допомагає і збирається продовжувати цю допомогу? Оце знову ж таки питання. Давайте його задавати тим, хто розганяє ці істерики. На кого вони насправді працюють?
Угу. Ну, тут зрозуміло, з Польщею все зрозуміло. Хто там підіймає ці питання, ну це шукає, кому це вигідно. Це вигідно, ми знаємо, кому Російській Федерації.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно, пане Геннадію. Так і є.
Тут все зрозуміло, але мені не зрозуміло, вони зможуть якось 100 тисяч перебросити військових в Придністров'я? Я хочу зрозуміти ось цю от історію фізично, як вони будуть, з якого боку це взагалі може відбутися. 100-тисячну армію вони зможуть перебросити в Придністров'я?
Ні.
Супер.
Ні, це нереально.
Ні, нереально.
Це нереально з огляду на дуже багато причин. Ну, по-перше, її треба десь взяти. Де в них стоїть 100-тисячне військо? Покажіть на мапі цю точку. Я думаю, що для тих систем далекобійних, які зараз є в нашому розпорядженні, це буде прекрасні координати.
Все супер. Із цим міфом закінчили.
Немає там такої концентрації. Це міф, звичайно. Звичайно, це міф. Так, є величезне угрупування, яке зараз дуже потужне, яке працює зараз в напрямку Запорізькому, але це, знову ж таки, не 100 тисяч.
Угу.
Ну.
Окей, зрозуміло.
Сьогоднішні засоби супутникового спостереження дозволяють бачити мураху.
Ну, супер.
А 100 тисяч, я думаю, знаєте, це вже смішно.
Угу. Ну, я також так думаю, я не розумію, ми тут збиваємо літаки, флот їхній, а тут
Так, 100 тисяч не помітно. Ну, хіба можуть дорослі люди говорити серйозно про такі речі?
це тільки що якась суперзрада, але я не думаю, що це станеться. Дякую.
Підкоп, да, зробили, да. Угу.
Так, тут зрозуміло. Дякую, пане Андрію, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Ми змогли це зробити і до наступної зустрічі. Бережіть себе.
Навзаєм бережіть себе, слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.